У 2024 році в Україні заплановані президентські вибори. Водночас наразі в державі діє воєнний стан, під час якого їхнє проведення заборонено Конституцією. Президент України Володимир Зеленський заявив, що вони не на часі. Ми запитали у дніпрян, що вони думають про можливі вибори.
Я вважаю, що ще поки країна не готова до виборів через те, що у нас війна.
Мені здається, у нас ніяких змін при владі не буде. У нас немає тих кандидатів, якихось перспективних, які б задовольняли маси.
Ну, все, что не делается, все делается к лучшему.
Голосувала ж, коли була війна з 14-го року. Напевно, і так буде правильніше.
Це треба побачити повний список кандидатів, бо хтось буде приймати участь, хтось не буде. Ну, зараз так наперед я б не відповів.
Ніяких виборів до закінчення воєнного стану.
А чому?
Тому що люди за кордоном 8 мільйонів, окуповані території, а також общий настрій населення України не до цього.